В Чернігівській міськраді відбулась погоджувальна рада, під час якої депутати мали б розглянути та вивчити питання, що, ймовірно, увійдуть до порядку денного 44-ї сесії, яка запланована на 20 лютого.
До розгляду було запропоновано перелік питань, які складають на сьогодні загальна кількість питань – це 78, включаючи депутатські запити та різне. В основному до порядку денного входять питання – це програми наших установ, комунальних підприємств.
Щоправда, до орієнтовного порядку денного, що наразі уже анонсований, деякі депутати Чернігівської міськради мають чимало запитань, адже, на їх думку, він не відображає реальних та актуальних проблем, що наразі існують в Чернігові. До прикладу, в орієнтовному порядку денному 44-ї сесії відсутні питання допомоги Збройним силам України. Не вистачає також питання, ухвалення якого здатне врегулювати питання взаємодії між Чернігівською міською військовою адміністрацією та Чернігівською міськрадою.
На погоджувальну раду винесений порядок денний, який підписали 15 депутатів партії «Рідний дім». Вони так і сказали, що це порядок денний, який погодив «Рідний дім». Фракція «Рідний дім», представники сказали, що вони на сьогодні не готові розглядати пропозиції від інших депутатів, від інших політичних сил, від військової адміністрації.
Серед анонсованих 78 питань, зокрема, є про обрання нового головуючого на пленарному засіданні та підвищення заробітної плати для заступника міського голови Віктора Геращенка, який нині частково виконує обов'язки очільника міста. В той же час Віктор Геращенко вкотре наполегливо просить депутатів під час сесії повернутись до питання обрання нового секретаря ради.
Є питання секретаря. Я заступник міського голови, виконавча гілка влади. Я виконавець. А ви приймаєте рішення. Ми спільно з міською військовою адміністрацією виконавці ваших рішень.
Утім, паралельно з такими заявами в порядку денному 44-ї сесії помічаємо доволі цікавий проект рішення під номером 33, відповідно до якого заступнику міського голови планують розширити повноваження в фінансових питаннях.
Надати право секретарю міської ради, заступника міського голови затверджувати кошториси, плани асигнувань загального фонду, плани спеціального фонду, довідки про внесення змін до них головним розпорядником коштів бюджету Чернігівської міської територіальної громади, Чернігівському міському центру соціальних служб, Чернігівському міському територіальному центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Чернігівської міської ради, координація діяльності яких закріплена їх функціональними обов'язками.
Вагомою причиною конфліктів серед депутатів уже тривалий час залишається питання ухвалення так званого регламенту взаємодії між Чернігівською міськрадою та Чернігівською міською військовою адміністрацією.
У нас відсутні правила взаємодії між Чернігівською міською радою і Чернігівською військовою адміністрацією.
І тому перед тим, як обрати секретаря, нам потрібно визначитися з певними правилами.
На сьогодні вони не готові повертатися до регламенту міської ради чи виконавчого комітету, який передбачав згідно чинного законодавства, хто як приймає рішення, розглядає програми, затверджує програми, втілює їх в життя. Воно прибирає безліч правових колізій. Хто розробляє документи, хто їх погоджує, хто їх затверджує, хто їх виконує, хто несе відповідальність.
Наразі політична ситуація в Чернігівській міськраді залишається напруженою. Депутати досі не можуть знайти компромісу. Відтак достеменно невідомо, чи взагалі відбудеться пленарне засідання 44-ї сесії.